Я тебе розлюбила. Може, ти когось полюбила? Ні, я просто тебе розлюбила. Ну, це дурня. Ну, пусте місце ж не буває, значить, хтось має бути. Ми ще певний період, я ще в них в приймах, як то кажуть, був. З батьками ми її жили. По різним, як то кажуть, кімнатам. Я бачу, що життя немає. Життя немає, погано на душі, не знаю про того студента. І в один раз я проходив повз капели бандуристів, де вона викладала. Проходив повз і бачу, відкриваються так метрів 50 двері, вона виходить з хлопцем за руки. Виходить звідти, обнімається, вони йдуть знову за руки, знову обнімаються. Випадково побачив, і для мене це стало очевидно, що є в неї кохання, тому що я сховався за дерево і дивився на них, і мене тіліпало серце. Ну, ось він мій супротивник, от заради кого вона мене, оце ж. Я до нього підбіг, порвав йому <laughs> плащ, порвав йому там до морди, розцарапав йому.
Та ви що?
У нас така бійка, типа, получилась. Я її люблю, я її люблю, кричимо. Я ще чоловік її законний, а ти коханець.
Пристрасть.
Ну, все, я в цей вечір прийшов, <laughs> зібрав чемодан, <laughs> платівки і книжки, <laughs> позвонив другу, на «Жигулях» приїхав до мене і кажу, перевозь мене.
І все.
<laughs> Перевозь мене куди?
Боже.
До друга на одну ніч, другу. Потім зняв собі квартиру. І отак в мене <laughs> перше кохання, як то кажуть, відбулася така трагедія. Це трагедія була. Для мене була страшенна трагедія.